Танкер «Таманський» пристав до українського берега. Майже два роки він стояв арештований у турецькому порту. Відсудити судно намагалась Росія, оскільки портом приписки танкера була окупована Керч. Щоб визволити корабель, довелося втручатись високопосадовцям. Наші колеги продовжать.
Повернення танкера «Таманський» з Туреччини до України чекали понад рік. І ось він нарешті на причалі неподалік Чорноморська, до декомунізації Іллічівськ. Капітан розповідає, як поверталися назад.
Когда мы выходили из Яловы, судно стояло все-таки год. Вот, выходили из Яловы, у нас абсолютно не было скорости. Даже до пяти узлов еле-еле, сколько можно выжимали из главного двигателя, сильное, сильное нагревание главного двигателя.
На фото видно, дно судна майже повністю обліпили мушлі. Через це постраждала система збору води для охолодження двигуна, а також гвинт.
Была произведена машинной командой чистка э, холодильников, э, водоводяного, то есть заборная и пресная вода охлаждения, то есть э, непосредственно вот он холодильник. <clears throat> И холодильник водомасляный, то есть главного двигателя, вот он получается.
Судно Україна ледь не втратила через шахрайські схеми. Танкер належить держпідприємству «Керченський морський рибний порт», яке після окупації півострова перереєстрували на материку.
Чим володіло Керченський морський рибний порт, це було танкер, це було судно, яке знаходилося у фрахті в компанії офшорної, але ми отримали інформацію, що фактично вона контролюється з, зі сторони Російської Федерації.
Фрахтувальник з лютого дві тисячі чотирнадцятого не платив за користування судном, тож компанія звернулася до морської арбітражної комісії. З'ясували, що танкер з липня минулого року в турецькому порту під арештом.
Его бывший приборный фрахтователь пытался украсть, воспользоваться аннексией Крыма, то есть были придуманы абсолютно выдуманные какие-то долги. Капитан об этом не сообщил судовладельцу, а по турецкому законодательству, если в течение семи дней после определения претензии не будет она оспорена, то она вступает в силу.
У Туреччині почалися суди, до яких долучилися російські представники.
Принесла в суд документи про те, що насправді вони володіють цим майном, оскільки е, Керченський морський рибний порт був націоналізований начебто Російською Федерацією. Вдалося нам оперативно отримати, зняти, по-перше, арешти, припинити судові процеси, по-друге, оперативно отримати всі необхідні документи, сформувати екіпаж.
В Ялові танкер не обслуговували і навіть обікрали, тому судновласник наймав фахівців, які підготували Таманський до подорожі.
Были украдены некоторые навигационные приборы, в том числе АИС, магнитные компасы. Для того, чтобы судно могло безопасно перейти в украинский порт, оно должно полностью соответствовать международным требованиям и конвенциям.
Тепер екіпаж чекає, коли на судні закінчиться ремонт. Після цього знову у море. Олена Виноградова, Олександр Полуєв та вся команда сто дванадцять.